Ану, перестань бавитись. Я знаю, ти дома. Так, слухай сюди. У нас сьогодні серйозне замовлення. Для яблучного заводу потрібно розробити логотип. Платять штуку євро. Тільки є одне но. Роботу потрібно здати до 6-ї години. Ану, бігом на роботу!
Вихідний! Нині нельотна погода, короче, та ну його на. Я ліпше лишаюся вдома, не йду взагалі нікуди. Нікому нічого не скажу, придуруся, що захворів, і буду собі в інтернеті дивитись на голих бабів. Я люблю собі час від часу робити такий вихідний. Признайтеся, всі таке роблять, а той, хто не робить, дурний. Вихідний! Вихідний! Вихідний!